Вже настільки набридло виставляти фон, <laughs> картинку, світло, що так воно й буде. Я вирішив не знімати окрему розпаковку в свій телеграм-канал, а зняти отак от відео, можливо, воно навіть вийде на ютубі, можливо, і не вийде. Можливо, воно взагалі ніде не вийде, але підписуйтесь на телеграм-канал, я там вам і про серіали розкажу, і про книжки, і про прочитане все, і щось іще, про музику, наприклад, може якісь, не знаю, приколи життя, якщо вони в мене з'являться, звісно. Все буде там, підписуйтесь, є ку ар-кодик, є назва, є в описі все. Коротше, ви і так все знаєте, що робити. Можете також лайк поставити на це відео і підписатись, звісно ж. Чого я зібрався тут знімати, питання виникає, бо мені прийшло декілька посилок. Одненька, другенька, ще й третя прийшла. Не знаю, як ласково сказати третя, тому от. Величезна, її ми розпакуємо в останню чергу. І цю маленьку, хоча я знаю, що там. Ті дві посилки в пакетах цих китайських, це посилки з TEMU, як можна було зрозуміти. Це від книго... Це від Книголенду. Тут книжки. Тут у нас «Служниця» перша частина, яку я вже прочитав, і по ній у нас був книжковий клуб, але я купив, в мене було аудіо, я купив, щоб мама почитала, мені здається, їй зайде. Друга, яку я теж прослухав, яка в нас скоро буде на книжковому клубі, тому хочеться погортати ще раз, згадати, нагадати собі. Ну і плюс мама, звісно, почитає. І вже і третя частина у нас тут є. Її я ще не слухав, ще не читав, тому це отак от для мене. Ми теж її збираємось на книжковий клуб потім взяти, тому буде корисно. Неканонічний канон, Олена Пчілка, Товаришки, новели. Я її взяв через челендж в Рорк про неканонічний канон, тому, якщо цікаво, може комусь. Можу розповісти про челенджі в Рорк, що я обирав, що я вигравав, до речі. Тому що, звісно, як завжди, половину з того, що я замовив, я забув. Але часу не так багато, тому вона, до речі, досить важка, і коли я побачив її в поштоматі, я, ну, я здивувався. І в мене було зовсім інше слово чомусь в голові. Перша і, я так розумію, <laughs> найбільша. Це постіль. Hello, give your best life. Так от вона має виглядати. Звісно, до відео я її ще не вдягнув, але, можливо, колись покажу. В тому ж телеграм-каналі якраз я покажу, як вона виглядає, що по якості і все таке. Єдине, що я можу зараз спробувати, це її на дотик. Дотик. На дотик спробувати, якщо в мене вийде розв'язати цей пакет. По цінам теж все внизу. До речі, досить приємно, мені здається, прям якісно, але ж кажу. Це я поки що не можу спробувати, тому і не знаю, що сказати, але, ну, реально поки що прям Дуже добре. Погнали наших городських. Це отакі от підставки. Думаю, їх я спробую, тому тут ви ще й бачите результат того, як я їх наліпив. Для дощечок, тому що в мене дощечки стоять на столі, вони досить незручно, некомфортно для мене розположені. Таке є слово. Е, тому я хочу їх підвісити. Я вже замовляв схожу штуку на відео, теж ви бачите її зараз. Або бачили вже, я не знаю, наскільки довге відео я там зніму. Е, для рушників. І це для, е, для дощечок цих. Іде отака велика коробка. Тут ще видно, що це. <laughs> Це кейс-аптечка. Але сподіваюся, що було недорого, але я точно пам'ятаю, що на фотці він був набагато більше, фотку ви бачите перед собою. Але маємо, що маємо. Ну, компант. Добре, я спочатку навчусь говорити, потім почну знімати відео. I'm so sorry. Mystery Box. А, не Mystery Box, я зрозумів, що це відразу зацінюємо пакування, тому що там не пластмаса має бути. О, тут в комплекті відразу палички. І відразу бачу мінус, про який зараз розкажу. Ну, мені з цього смішно, але я сподіваюся, що суперклей з цим впорається. Тут ще й отакі от штучки, якщо вже хтось зрозумів, що це. Я не пам'ятаю, як воно називається. Це... От в мене, до речі, теж стоїть підставка з цим благованія, коротше. Але воно не вонія, ну благовіння може. І це мала бути гарна підставка для таких паличок і для цих димних штучок ось цього відео. Якщо що, бо я не можу пояснити і назву теж не знаю. Я весь в пінопласті, це взагалі супер ульотно. Коротше, така мала <laughs> бути підставка. І ось голова скелета, яка відпала. Але, ну, будемо сподіватись, що суперклей може склеїти це все. Відео також показує, як це все працює, як я приклеїв голову чи ні. Без голови теж, в принципі, можна було б, але от якось так воно це все виглядає. Запахи, я думаю, там норм, але відповідь ви теж бачите на екрані. Відразу я й сам замовляв багато таких оцих штук. Тут, звісно, нема назви, що, назви.
Що це? Брудний пакетик всередині, але... Але от їх багато. І також ціла купа паличок, які здоровенні чомусь. Там у мене типу сакура, цвітіння вишневого дерева. Ну, пахне просто благовонням, я ще в ньому просто не розбираюсь, і, можливо, його було не варто замовляти з Китаю. А я зараз покажу. А я сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Вони реально прям здорові. Ось оця підставка. І отут в руку вона мала вставлятися. Але вона ж буде горіти і падати на підлогу, на стіл. Їх можна відрізати. Я вже так робив, повірте мені. Отак от. І тут ще дим. Ну, коротше, поки що прикольно. Але я прям здивований, що вони реально такі величезні. Я думав, буде менше. А ще я побачив, що тут нема в посилці того, що я думав, тут буде. Це, мабуть, прийде в одній з наступних. Шкода, але як є. Що це таке? А, тут щось маленьке. А, там прикол, коротше, прикраса. Це теж, мабуть, було дивно замовляти, ну, в Китаї. Але я вам просто покажу зараз назву. Тому що тут написано Hip Hop Grills. Як добре, що це недорого коштувало. Але, ну, варто краще декілька разів думати перед тим, як замовляти такий двіж. Да, тут нема того, що я думав. Десь воно ще все-таки їде. Цікаво, чому ця посилка прийшла перша. Але тут ще такий storage rack. Можливо, зараз перед собою ви теж бачите відео, як я його зібрав і встановив, але це не точно, і обіцяти я цього не можу. Тому дякуємо TEMU за таку прикольну посилку, за суперкласні грілзи. Ще маленьку, яку я казав, що тут має бути це, але його нема, тому ми чекаємо дуже наступну посилку. А тут отакий от набір е, ефірних, коротше, масел, арома масел. Я їх заливаю в аромадифузор. Отакий плам'яний. Теж показую відео. Він теж у мене, звісно ж, з Китаю. Попередити питання? Ні, я нічого не боюсь замовляти на TEMU. Скільки разів я вводив туди свої дані, я все плачу через Apple Pay, ніхто мої гроші ще не крав. І тут... Ой. Ого. Запах приємний.
Black Opium, Coconut Cream, Coffee, Coconut and Vanilla, Coffee Cake and Chocolate. Chocolate. Ще раз показую. Пахнуть реально смачно. Тому це все, що прийшло сьогодні. Дуже думав, дуже думав. Дуже хотілося, щоб була посилка, про яку я думав, тому що там теж буде масло, шорти в спортзал і новий аромадифузор. Чи дифузор. Це питання ми ще уточнимо. А у мене все. На жаль, у мене вже пів квартири в посилках з TEMU. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, на цей канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей! Спина аж затекла. Фух. Щоб ще раз я за це взявся.